Прихід Зеленського до влади ознаменувався першим суперечливим рішенням про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України і оголошення дочасних парламентських виборів. Шостий президент України був впевнений, що мандат довіри, який він отримав від суспільства, дозволяє йому робити абсолютно все. Міняти за порохом руки склад парламенту, вмикати шалений принтер у раді для ухвалення у рекордні стислі строки десятків законів, тягнути до влади коміків, весільних фотографів і безробітних. Зеленський прагнув бути революціонером в українській політиці, а виглядав як слон у посудній лавці, так само як і Трамп. Який за перші 10 днів свого другого президентства підписав 66 актів, серед яких прокламації, меморандуми та 38 указів, вони стосуються, зокрема, міжнародної допомоги, мігрантів, мит, оборонного сектору, в ці ж дні 47-й президент Сполучених Штатів Америки оголосив про намір анексувати Гренландію, перетворити Канаду в 51-й штат Сполучених Штатів Америки, перейменувати мексиканську затоку американську, поновити контроль над Панамським каналом, ліквідувати міністерство освіти і ще багато багато чого, так як і Зеленський. Лише масштабу Трампа більше і діє він нахабніше.